Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні я для вас хочу зняти такі теревені на кухні. Давненько я з вами просто так не сиділа, не розмовляла. Сьогодні у нас п'ятниця, десяте березня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаєте, в ніч з восьмого на дев'яте березня знову москалі нас атакували, атакували всю Україну. І є жертви, на жаль, є жертви серед мирного населення. Цього разу вони ще раз довели, що це терористи, що вони терористи, що та кому це потрібно вже доводити, що врешті-решт геноцид знову продовжується, гинуть, гине мирне населення. Чого я сьогодні сіла так проти вас? Тому що збиралася сьогодні на роботу, але е, наш перший курс відправили на карантин. О, карантин. Е, так, і відповідно я вже сьогодні вдома, працюю вдома, е, дистанційно. Хоча сьогодні е, такий, можна сказати, вільний е, день. От, то я попросила, що буду на дистанційному. Якщо щось гуде, у мене просто вікно на кухні відкрите, тому що у нас сьогодні зранку дуже гарна погода, сонячна. І я хотіла з вами такий дещо відгук буде. Можливо, це відео навіть буде трошки таким мотиваційним. Незважаючи на ті всі події, які в нас відбуваються, ви знаєте, та, нічого не хочеться, абсолютно нічого. Але просто лежати, склавши руки, то не є вихід з ситуації, ми повинні себе тримати в руках. Бачите, я сьогодні ж збиралась на роботу, тому що намарафетилася, але ну, як є. Я сьогодні, це кола, я не дуже часто п'ю кока-колу, тому що це <laughs> ще той хімікат, але є дні, є моменти, які просто <laughs> вона мені як ліки, розумієте, слугує. Можна там один раз в місяць себе трохи, ну, ну, ви розумієте. Я сьогодні хочу показати вам деякі свої покупки. Також я вже зранку трошки прибралася разом з вами. Звичайно, ще потрібно буде озвучити це відео, таке буде мотиваційне на прибирання. А також на днях ми з донечкою смажили деруни. Рецепт також залишу вам в інфобоксі. Наш смачний рецепт, що з того всього вийшло. От. І ви мене просили залишити обов'язково відгук. Ще щось пам'ятаю, ми з вами маємо тестувати, але ви мене дуже сильно просили відгук на ось цей LIVESTA Home кисневий порошок.
Для прання, відбілююча дія кисню, ековидалення плям для білих та кольорових речей, концентрований без хлору. Я вже з ним неодноразово прала речі. Також для вас знімала відео, вставлю в цей такий влог теревені. Я хочу вам сказати, тут його є сімсот п'ятдесят грамів. Написано, що виготовляє LIVESTA Cosmetics, село Гребля, Закарпатська область, Україна. Номери телефону, тобто це наш український виробник. Так? І я хочу сказати, що мені цей порошок сподобався. Якщо він на акції, то, звичайно, його можна брати. Тут йде така заглушка, от, і сам порошок, він має якийсь такий аромат, такий, але він абсолютно не, там, не дуже яскраво виражений і загально, в загальному це такий білий порошок, абсолютно білий. Десь де-не-де є якісь такі голубі вкраплення, але їх тут дуже абсолютно синьо, такі зелені, але їх тут дуже-дуже мало. Зазвичай це от порошок просто такого от білого кольору. Як я його даю? Пів цієї ложечки даю на... Я тестувала його, взагалі ви не повірите, я тут свої речі перебирала і знайшла такі в'язані комірці, навіть не в'язані, а гачковані, правильно буде сказано. І вони мені залежалися, це ще моєї мами, ще за тих радянських часів, коли мама ще моя, а їх було троє, троє дівчат в сім'ї. В мене бабця теж займалася трошки рукоділлям, попри те, що вона доволі таки важко працювала, бо і городи, і колгосп, і все тягнули, і ще трьох дітей. От вона гачкувала і мала такі, донечкам зробила такі всякі комірці гачковані. І я це як пам'ять зберегла. От, і я тепер їх знайшла, тут перебирала деякі речі, бо збиралась дещо відправити на гуманітарну допомогу дітям, деякі свої речі перебрала. От, ну, це таке. І е, думаю, треба. І вони мені трошечки, знаєте, так, з того, що лежать, я їх ніде не використовую, ці комірці, а вони мені пожовтіли. І я думаю, от, власне, буде момент, і потрібно буде спробувати цей кисневий порошок, тим більше, що тут написано, що він йде відбілюючий. Я замочила, така добре була гаряча вода, ну, напевно, шістдесят градусів. Розвела цей порошок, замочила цей весь, ці всі комірці, і десь за годину я до них повернулася. Ви знаєте, приємно мене здивував цей порошок. Водичка була така сіро-жовтувата. Я не знаю, чи моя камера передасть вам це все. От, і мені, в принципі, він сподобався. Звичайно, якщо є акція, то можете до нього придивитися, тому що порошки зараз в магазинах доволі таки небюджетні. А якщо дивитися з такого сегменту в Єві на ці Аріелі, Тайди і так далі, то тим більше, якщо ви займаєтеся даною продукцією у такому каталожному варіанті, скажімо так, то я можу вам цей порошок рекомендувати, тому що я ним залишилася задоволена, а, звичайно, відео вам ставлю. Що ще я хочу вам розповісти? Розповім вам ще, знаєте, про свої покупки. Я якось не дуже знімала останнім часом відео, чесно, повірте, в мене немає зараз дуже багато вільного часу, тому що на роботі, на роботі, плюс ми хворіли, донечка в мене була хвора. Але попри то все, в мене були деякі покупки. Я була в Аврорі і купила ось такий кондиціонер для білизни. Це в нас італійський бренд Tesori d'Oriente, Візантіум, так, Візантія, роза і ще якийсь там цей аромат. Ага, чорна троянда та лабданом сімсот шістдесят мілілітрів. Добре, що є перекладач. А тут наліпка, <laughs> бо я б, напевно, не, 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 не знала, як це називається. От, дуже приємний аромат, оцей візантійський. Це була акція на той кондиціонер. Вони йдуть дуже концентровані, їх потрібно небагато. Я десь даю ось так на, в кришечку, наливаю. Мені цього повністю достатньо. А перед тим, між іншим, на ось ці два була акція. Я цей не брала, бо в мене ось цей такий зараз в використанні, в мене ще його тут десь третина залишилася. А це в мене аюрведа, олія амли та пачулі. Теж дуже гарний аромат. І ось ці, знаєте, такі баночки дуже мені, в принципі, вподобаються. І мені подобається, що це вони концентровані. І, звичайно, тільки брати їх по акції, бо якщо вони вже в повну ціну, то, то ні. Тут, звичайно, є розрахунок на різне прання, але я зазвичай даю ось так невеличку дозу, тому що аромат тоді не такий концентрований. Я не хочу такого, знаєте, концентрату аж сильного, але це все, знову ж таки, хто що любить. Значить, ці два були по акції, взяла я ось цей, бо цей в мене був у використанні. Подобаються мені ці два Кондиціонери для білизни і по акції, якщо їх брати, по сімдесят дев'ять гривень. Я думаю, що це чудова акція за так-, за такий об'єм. І взагалі, ем, ось ця компанія Tesori d'Oriente випускає ще не тільки, ем, кондиціонери, ще є гелі для душу, дуже класні, у них там такі пакування, і мені дуже до вподоби, е, власне, це їхнє пакування. І, ем, вони ще мають аромат. Я маю надію, що я, е, з часом буду знайомитися помаленьку. Ще хочу сказати, що, ну, справді, дивіться пакування, це просто, е, тиснення, е, таке, знаєте, мозаїчне, дуже таке, ну, на висоті оформлення. А потім я була ще, м, якось, а, за покупками в А Т Б, а, і не показувала вам також, були акційні ось такі фа. Я взяла таких, ем, три штуки, сестрі мамі вже віддала, бо, а, до свята весни. Е, це в нас аромат пудрової бавовни, антиперспірант. А, ні поту, ні стресу, сорок вісім годин. Ну, знаєте, сорок вісім годин це too much, е, ніхто, мені здається, ну хіба якщо ви десь там позмінно працюєте. От, е, вони такі виглядають до-, доволі таки рідкий, але цей аромат зі всіх представлених, бо там ще були деякі. У мене мама дуже прям їй сподобався, і вона каже, давай візьмемо м, ось з цим ароматом. І, е, справді цей аромат найбільше поширений, бо в А Т Б ми, е, заб-, там було чотири, ми забрали три, і один залишився, тобто найменше їх було представлено. Аромат пудрової бавовни. Е, ви знаєте, я не знаю, як пахне бавовна, але такий ніжний, приємний, якийсь квітковий, ненав'язливий абсолютно аромат. Вашого парфуму він не буде перебивати. А, ну, поки, м, я користувалась два рази, і такі штуки я беру вже з настанням весни, на літо. Ну, це буде мені до осені, напевно, цей аромат, і вже десь, може, в моїх, е, доглядовій, а, косметиці ви його будете, е, бачити. Е, далі я придбала, в Єві також була, цікавила мене деякі, м, слідкую за новинками від Glambee, і, е, ще наразі їх, е, чомусь не представлено, хоча реклама вже на сайт, на сайті, е, бу-, є. От, е, придбала я ось такий, теж там якісь були акції, мені потрібен був шампунь, тому що, ви знаєте, якось шампуні йдуть дуже швидко, а кондиціонери, маски дуже все так повільно. І я придбала для себе ось такий, е, About Hair. Там також були різні аромати. Єдине, ви знаєте, я, е, стояла біля того стенду, вибирала, е, хотіла ось цей About, бо це, е, український бренд, тут об'єм чотириста мілілітрів. Е, це Україна, Київська область, Бучанський район, село Синяк. Ем, єдине, що тут, м, власне, це от, е, пакування. Воно просто було ось так, ну, тобто відкрито. Я ще, цим шампунем я ще не користувалася. І воно все було якесь заляпане, отут от, е, ті банки, е, всі. Я навіть, знаєте, так не, не протирала, а, нічого. Вибирала, знаєте, най-, найчистішу <laughs> баночку. А це в мене В принципі, такий доволі приємний аромат. Кажу, ще цей не тестувала. Він підходить, він йде відновлюючий з кератином. Підходить для всіх типів волосся, але особливо необхідний для ослабленого, сильно пошкодженого та фарбованого. Ну, будемо все також тестувати. Це купила, поки не знаю навіть, що про нього сказати, поки купила. І другий шампунь, який був представлений, це ось такий від Schwarzkopf Gliss, ущільнюючий шампунь, комплекс іонів плюс олія виноградних кісточок. Діє як застібка для волосся, склеюючи посічені кінчики для пошкодженого волосся та посічених кінчиків. Я трохи підрізала свої коси вдома. І тут теж об'єм чотириста мілілітрів. Ціна була також, він був на акції, цей шампунь. Ним я вже мила волосся два рази. Теж були різні варіації, для кожного типу різне. Але чому я, власне, обрала цей шампунь? Тому що ви в моїх покупках з Watson змогли бачити, я собі купила спрей двохфазний для волосся. От, і хотілося якийсь комплекс вже трошки почати використовувати, тому що, між іншим, цей спрей двохфазний мені дуже сподобався. І думаю, візьму собі ось цей шампунь вже так, щоб, знаєте, там ще був, звичайно, і, по-моєму, бальзам точно був, але там менший об'єм, по-моєму, по двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, я думаю, бальзамів мені достатньо, хай буде вже тільки шампунь. Дуже приємний аромат. Тут такий настільки класний аромат, я не знаю, що він мені так подобається. І він йде такий, знаєте, перламутровий, а, з рожевинкою. От, бачите? Рожевого такого ніжного перламутрового відтінку. Цей шампунь мені підійшов, мені сподобався. От, так що показала вам ще такі невеличкі покупки. Зараз вставлю вам ще а, відео з цим пранням, з готуванням, прибиранням. Маю надію, вам буде цікаво. Напишіть, що ви з цього приводу всього думаєте. А ще також хочу вас запросити в свій інстаграм-канал, підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми з вами будемо більш так вільно і спокійно <laughs> спілкуватися, тому що не все на ютубі можна зараз розповідати, показувати і так далі. А в телеграм-каналі там ми більш з вами <clears throat> можемо спілкуватися на будь-які різні теми. А, ну, якось так. А, пишіть, як ви, бо, чесно вам скажу, настрій... А, що я ще вам хотіла показати? Настрій, знаєте, такий, а, ну, такий, нічого не хочеться. Але ще раз говорю, що ми мусимо себе тримати, тому що якщо ми впадемо в якусь депресію, але я не хочу, знаєте, про погане говорити, тому що е, все, що нас тримає, все, що нас мотивує, це діти. Заради дітей ми повинні жити далі, ми повинні боротися, щоб наші діти мали щасливе майбутнє і спокійне майбутнє. Ще хочу поділитися з вами, знаєте чим? Ось таким подарунком. Ось так, напевно, я його покладу. Це ось такий, як правильно сказати, кастрюля, баняк. Тому що це подарунок. Це подарунок. Тут в нас йде, зараз ми будемо з вами його розпаковувати. Це, знаєте, доїжджають подарунки на день народження. І, між іншим, я хочу всім подякувати за подарунки, за приємні такі сюрпризи навіть на карту. Дякую вам велике. Подарунки доходять ще. Якщо ви хочете допомогти моєму каналу у розвитку, щоб цей канал розвивався, щоб україномовного контенту було набагато більше, то заглядайте в інфобокс, там є, звичайно, моя карта, і ви можете фінансово підтримати мене. А якщо ні, то, звичайно, вподобайкою, підпискою на мій канал це також є ваш вклад в україномовний YouTube, так що підписуйтеся. Так, невеличкий ліричний відступ. Значить, давайте я відкрию, тому що день народження було шостого лютого, а, а подарунки <laughs> ще доходять. Так, зробила вам трошки землетрус. А у мене там на задньому фоні поставила зараз швиденько супчику зварю. Е, значить, інструкція. Така книжечка з інструкції. Так, і сам баняк. От такий. Зараз я ті всі коробки повідкладаю, але я ще хотіла... А, на три літри. двадцять сантиметрів в об'ємі. Ось тут діаметр двадцять сантиметрів. В принципі, такий зручний для варки, там, та будь-що тут можна варити. Але що саме основне мене дуже зацікавило, це кришка. Подивіться. Так, тут я буду зараз вам віддзеркалюватись, тому що кришка <laughs> дзеркальна. Вона йде з дірочками. Ця кришка. От, з такими дірками. Так, може, ця сторона матова, бачите, покажу вам так. От, і дуже зручно навіть там будь-що варити, наприклад, там стіджувати ті самі макарони чи картоплю. Так що от хочу собі оновити, власне, посуд. Так що, якщо ви мені на, на огляд пришлете якийсь посуд, то я буду вам дуже вдячна. Тут що дуже добре, що тут є подвійне дно, тобто воно не буде вам так швидко пригоряти, то, що ви там варите собі. І мені, в принципі, це все актуально. Єдине, що вже мій чоловік на цей баняк подивився і сказав, що тут є ось це дно таке клепане. Бачите, тут такий от є шов. Було б добре, якби воно було просто суцільне. От, якщо це все суцільне лите, то це набагато краще, бо це з часом дно може відпасти. У мене такий баняк був, що, що і сталося. Ну, маю надію, що це якісне маестро робить. Ну, послужить мені декілька років. Так що, от такий ще був у мене подарунок.
Сьогодні вирішили ми насмажити з донечкою дерунів. Рецепт буде в інфобоксі, а ви діліться своїми рецептами. І напишіть мені, будь ласка, як часто ви смажите деруни. Звичайно, що смажена їжа не є дуже корисною, але раз, там, не знаю, в три місяці, напевно, я не дуже часто готую деруни, але от захотілося, називається. В мене ось така м'ясорубка-тертка від Bosch, на якій дуже зручно і дуже швидко можна стерти картопельку. Заздалегідь я її очистила, також підготувала я цибульку, часничок, все це разом з картопелькою ми зітремо. Донечка мені, звичайно, допомагає, трошки назбирується ось цієї картопельки, от, але це не критично, ми все собі можемо, звичайно, почистити. Такі помічники на кухні, мені здається, таки дуже необхідні та потрібні. Приходиться прикладати трохи силу, тому що картопелька тоді краще <laughs> треться. От донечка не має цієї сили, я так трошки, знаєте, стараюся, прикладаюся. От так називається. От. Переміщую це все в іншу ємкість, трошечки більшу. Додаю одне яйце. Донечка мені дуже старанно допомагає в тому всьому. Також додаю дрібку солі, ну все до смаку, перцю, звичайно, та ретельно розмішую. За смаком можна додати туди також ще всередину сметани, коли смажите. Сметану я купую ось таку в твоїх сирах, у відерку. І тепер у нас йде дегустація. Добре їх просмажила.
От, тішуся, що донечка також їх захотіла спробувати, бо спочатку щось вона а, перехотіла, знаєте, це дуже сильно хочеться. Ну і, звичайно, після смажки нам потрібно прибратися. І прибиратися я буду ось таким засобом від Smart Life. Я видаляю жир, замовляла я його у компанії Farmasi. Також залишу вам відгук на даний засіб, тому що він мені сподобався. Забіжу вам наперед, так скажу, я ретельно його розмістила отак. <laughs> Я видалю будь-який жир. Я спочатку нанесла цей засіб, губкою пройшлася, рознесла його по всій поверхні, яку мені треба було очистити. Мені треба помити було і грілки, ті, що на плиті, і умивальник. Все ретельно вичищаю. І я вам ще також рекомендую працювати тільки в рукавицях. Я собі так посушила руку, що тепер я її відновлюю. Дуже цей засіб активний і без рукавиць ні-ні-ні. Це був поганий варіант без рукавиць. Між іншим, цей засіб також забирає і наліт, який залишається на кранах. В допомогу взяла собі зубну щітку для ем, пророблення таких, знаєте, дуже дрібних деталей, де губка не зовсім справлялася, а зубною щіткою все ідеально відчистилося, всі шпарки, все-все ретельно почистилось. Між іншим, тут біля умивальника трошки навіть цвіль якась була. Я стараюсь за цим слідкувати, тому що це цвіль, це, звичайно, не дуже добре. Включила собі додаткове освітлення, тому що трошки було мені вже затемно.
Дівчата, а ви мені і хлопці, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам дивитись а, такі мотиваційні відео, чи знімати такі відео, чи такі відео вас мотивують на якісь прибирання, чи готування. Я чекатиму вас в коментарях. Тим паче мені дуже цікаво озвучувати дане відео, таке роблю вперше. Все ретельно вичищаю, очищаю. Плитка, між іншим, моя теж Bosch, дуже капризна. Вона вже в нас десь років, напевно, вісім. І вона дуже, що на ній все видно. Протерла все, але все одно на другий день <laughs> пилюку всю видно. От, ну, але коштів на нову зараз, звичайно, немає, то стараємося її тримати так от в чистоті. В принципі, результатом я залишилась задоволена. Як все от виглядає, тепер я любуюся. Також грілки в мене тут сушаться, зараз вони посушаться, я їх покладу на місце. Умивальник також добре все відчистила. Так що даний засіб від Фармасі я можу вам рекомендувати, тим більше це виготовляє Україна. Ось так виглядала моя духовка. А тепер я з задоволенням любуюся, як настільки я її красиво, гарно почистила даним засобом.
Все, мої дорогенькі, дякую вам всім за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал. А я вже на цьому, напевно, буду з вами прощатися. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть свою сім'ю, сім'ї. А, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Не падайте духом. Па-па.